Шановні друзі, ось цей будинок, який залетів снаряд. Вже зняли дах, зняли металочерепицю, добудували всі зруйновані стіни. І продовжується процес відновлення цього будиночку. У попередніх випусках своїх я про нього вам розповідав, що цей будинок один із постраждалих на у Бучі. При окупації окупанти прострелили його снарядом із танка. Було розруйновано мансарду, другий поверх, кришу, ну, дах, металочерепиця вся злетіла, вікна повилітали. Зараз його відновлюють. І в наступних випусках розповім вам про те, як вже йде праця, процес відновлення. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна! Шановні друзі, продовжується будівництво будиночків на вулиці Вокзальній, місто Буча. Уже починаємо отмостку навколо будиночків мостити. От відливи такого свого роду. Сьогодні у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року, шановні друзі. Продовжується будівництво відновлення будинку, який постраждав по вулиці Вокзальній. На, вже збудували дах, обшивають, утеплюють стіни. Так відбувається процес викорчовування пеньків від дерев, які постраждали внаслідок окупації і бойових дій.
Проводяться нові комунікації по вулиці Вокзальна, місто Буча. Вкладають новеньку брусчатку разом з новенькими бордюрами. Так буде виглядати зона пішохідна. Тротуари вздовж дороги по вулиці Вокзальна.